Рівненський економіко-технологічний коледж НУВГП вибрав голову студентського парламенту. Символічно, що волевиявлення у коледжі майже співпало з голосуванням до місцевих рад. Директор закладу Віктор Дем'янюк запевняє, що студентське самоврядування є однією з ключових ланок у розвитку навчальних закладів.
Якщо я ще можу ем, їм наглядати.
Він зазначив, що керівництво коледжу не втручається у цей процес, а лише консультує студентів у тих чи інших питаннях. Натомість голова студентського парламенту має багато повноважень.
Це і вплив на е, стипендії, стипендіального фонду, е, на виділення, хто заслуговує, це і пряме голосування у дорадчих органах е, при затвердженні, при виборі заступників е, директора, при виборі, у виборах директора.
Слова Віктора Дем'янюка підтвердила колишня голова студентської ради коледжу Айлін Елмаз. Дівчина говорить, що за час перебування на посаді вона відстоювала інтереси лише студентів, а не виконувала примхи керівництва.
Вони дають повну свободу. Ми все робимо так, як ми е, вважаємо за потрібне, звичайно, узгоджуючи це все з студентами нашого коледжу. Але так як ми ще молоді, е, тому ми завжди питаємо в них свої думки і, ну, вирішуємо якось, виходимо з ситуації спільно.
Цьогоріч на голову студентського парламенту претендувало три кандидати – це Тетяна Музика, Яна Остапчук та Анна Павлюк. З кожної групи коледжу був один представник, який і голосував від імені усіх одногрупників. Після підрахунку голосів головою студентського парламенту обрали Яну Остапчук. Вона отримала дев'ять голосів. Друге місце посіла Тетяна Музика – сім голосів. У Анни Павлюк – три голоси. Новоспечений керівник студентського парламенту приємно здивована своїй перемозі. Каже, що виграла завдяки правильній передвиборчій програмі і запевнила, що виконає усі обіцянки.
Ну, емоції просто зашкалюють, вражень море, і дуже-дуже рада.
Голова виборчої комісії Руслан Олексіюк каже, що провести вибори у коледжі напередодні виборів до місцевих рад вирішили недаремно, адже це дає змогу молодим людям інтегруватися у доросле життя.
Що може так елегантно виняти календарик свій і показати. Єдине, що мені дійсно сподобалось, що не було бруду, того, який є в справжніх е- кампаніях виборчих. Ніхто не працював проти когось, кожен працював за себе. Кожен розповідав, що він може зробити добре. Замість того, щоб, як от у нас в місті, поливати один одного е- нечистотами, розповідати всякі підковерні махінації.
Самоврядування у навчальних закладах будь-якого рівня є надзвичайно важливим явищем не лише в Україні, а й за кордоном, адже саме воно сприяє розвитку демократії та вчить студентів нести відповідальність за свої рішення. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.